У містечку Бердичів, що на Житомирщині, в костьолі Святої Варвари чотирнадцятого березня тисяча вісімсот п'ятдесятого року польська графиня Евеліна Ганська була повінчана з відомим французьким письменником Оноре де Бальзаком. Нареченій було сорок дев'ять років, Бальзаку – п'ятдесят. Історія кохання цих двох непересічних людей є досить цікавою і драматичною.
Оноре де Бальзак в тисяча вісімсот сорок четвертому році створив роман «Модесту Міньйон», який присвятив Евеліні Ганській. Бальзак писав: «Одній іноземці, доньці уярмленої землі, ангелу за чистотою, демону за буйною фантазією, дитині за наївною вірою, мужчині за силою розуму, жінці за чуйністю серця і поетові за злетами своїх мрій». Бальзак не може втриматися від ліричної зливи почуттів, коли йдеться про Евеліну. «Я кохаю так, – писав він Евеліні, – як кохав у дев'ятнадцять років. Я люблю так уперше і востаннє в житті». Вона послала йому клаптик своєї чорної сукні, яку надягала при ньому. Я плакав, мов той дурень, від думки, що витиратиму своє перо тканиною, яка певний час вслухалася в биття найдосконалішого у світі серця. Ні, треба вже дуже кохати, щоб зважитись на таке. Ця думка щоразу бентежитиме мою душу, коли я дивитимуся на ваш подарунок.
Юнак, якому п'ятдесят один, зі світовим ім'ям і лілія долин. Що це? Що його вело? Що керувало ним? Снігами замело, травою заросло, неначе й не було. Париж і Верхівня, Європа і село. Поміщиця хотіла у крутий зажити слави? Нащо городить? Титан в одній особі й чоловік, що сам себе на каторгу прирік своєю творчістю, що над царями став, що виліпив свою планету сам з Олімпу і з надзоряних висот, мчить на край світу, наче Дон Кіхот, заради одного, щоб на коліна стать перед коханою, любити і страждать.
Чого лиш не буває з людьми. Ах, люблять генії не так, як ми.
Історія дружби Бальзака і Ганської почалася з листування, яке тривало майже шістнадцять років. Оноре писав десятки листів, в яких неодноразово освічувався у палкому коханні до графині. В тисяча вісімсот сорок сьомому році Бальзак їде у Верхівню.
Коні несуть мене швидше, ніж німецька залізниця, писав згодом Оноре. Те, що я бачив досі, то було нічого, ділиться він враженням після приїзду в Бердичів. Це пустеля, царство збіжжя, прерія Купера і її тиша. Бальзак залишає лілію долин і приймає прерію Купера заради великого всеперемагаючого кохання.
Після вінчання в листі Бальзака на батьківщину читаємо: «Три дні назад я одружився на єдиній жінці, яку любив, люблю більше, ніж раніше, і яку буду любити до смерті». В тисяча вісімсот п'ятдесятому році сім'я де Бальзак виїхала до Франції. Проте щастя закоханих довго не тривало. Бальзак після одруження прожив всього лиш п'ять місяців. Евеліна пережила коханого на тридцять два роки. Після смерті Бальзака вона більше не виходила заміж, заплатила борги чоловіка та видала його твори, все життя присвятивши збереженню та популяризації його творчої спадщини.